Виконуємо номер 455 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На склад привезли 42 ящики, у кожному з яких по 25 кг яблук, і 54 ящики, у кожному з яких по 32 кг яблук. Склади числовий вираз для обчислення маси всіх завезених яблук та знайди його значення. Складемо числовий вираз. 42 помножимо на 25. Це ми знайдемо, скільки кілограмів яблук у 42 ящиках, бо сказано, що 42 ящики, у кожному з яких по 25 кілограмів. Далі 54 ящики помножимо на 32 кілограми. Це ми знайдемо, скільки кілограмів яблук у 54 ящиках, бо сказано у кожному по 32 кілограми яблук. Ну і тепер додамо значення цих добутків. Ми склали числовий вираз для обчислення маси всіх завезених яблук. Тепер знайдемо його значення. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія, третя дія. Виконуємо першу дію. 42 множимо на 25 в стовпчик. 2 на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 на 5 – 20, да 1 – 21. Множимо на 2. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Виконуємо додавання. 0 переписали, 1 додати 4 – 5, 2 додати 8 – 10. Вийшло 1050. Виконуємо другу дію. 54 множимо на 32. Виконуємо дію множення в стовпчик. 4 на 2 – 8, 2 на 5 – 10. Множимо на 3. 3 на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 на 3 – 15, да 1 – 16. Виконуємо додавання. 8, 2, 7, 1. Вийшло 1728. Виконуємо третю дію додавання. 1050 додати 1728. 0 додати 8 – 8, 5 додати 2 – 7, 0 додати 7 – 7 і 1 додати 1 – 2. Вийшло 2778. Записуємо відповідь 2778 кілограмів. І відповідь.
Відповідь ми не пояснили, тому будемо писати повну відповідь. Маса всіх завезених яблук 2778 кілограмів. Номер 455 виконано.